дев'ятого листопада стартував перший етап конкурсного відбору для тих, хто подав свої анкети в патрульну поліцію Краматорська і Слов'янська. Протягом тижня всі кандидати здадуть тест на загальний рівень знань. Куратор набору в патрульну поліцію, член колегії М В С Мустафа Наєм, дав старт першому випробуванню, яке пройдуть претенденти у патрульну поліцію.
У нас уже пошли первые ребята. Сегодня с утра уже было почти восемьдесят процентов явка. То есть процентов двадцать мы не доехали или проспали. Сейчас уже полностью забит зал. И я думаю, что в течение ближайших недели-полутора мы завершим этот этап тестирования, после чего начнется военно-врачебная комиссия. На каждом этапе будет составлен рейтинг, по которому будут отбираться лучшие.
За півтори години молоді люди повинні відповісти на шістдесят питань, що стосуються базових знань логічного і асоціативного мислення.
У каждого свой, свой принцип мышления, кому-то может быть показаться логика сложной, кому-то математика. Ну, в общем, я бы сказала, несложно.
Некоторые вопросы были довольно простые, на некоторые просто старался подумать. Может, даже сильно как-то уделял много внимания. А так, в принципе, ничего сложного.
Кандидати, які успішно пройшли тестування, будуть допущені до військово-лікарської комісії для перевірки фізичного стану. Всього конкурсний відбір включає в себе п'ять етапів: тест на загальні знання, військово-лікарська комісія, здачу фізичних нормативів, психологічне тестування та співбесіду із залученням представників громадськості та журналістів. За словами Мустафа Наєма, проведення всіх етапів конкурсу займе близько місяця. І вже орієнтовно на початку грудня майбутні краматорські патрульні поліцейські відправляться на навчання до Харкова.